Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Продовжуємо розбір першого мультсеріалу Всесвіту юрського періоду «Крейдовий табір».
Так, але це вже другий сезон, а ми його ще не обговорювали.
І давайте без зайвих слів починати. Звичайно, якщо ви вже підписані на канал та поставили лайк цьому відео. Ну а під кінець можете ще й написати коментар. Буде цікаво прочитати ваші думки. Поїхали! Хороші відгуки на перший сезон як від критиків, так і від глядачів дали зелене світло для продовження мультсеріалу. До того ж, горезвісний ковід 2020 року значно ускладнив кіновиробництво і змусив відкласти Домініон до 2022 року. Натомість інтерес до франшизи бажано було б підтримувати. І саме тут в нагоді стало продовження мультика, яке успішно заповнило час очікування фіналу трилогії. Другий сезон «Крейдового табору» вийшов 22 січня 2021-го, так само як і перший складався з 8 епізодів і отримав ще вищі оцінки. Для творців планування історії для нового сезону було дещо простішим за попередній, адже ті події розгорталися безпосередньо під час подій фільму 2015 року і так чи інакше мусили підпорядковуватися канону, показаному на великих екранах. Продовження ж давало більше свободи і можливості повести історію в багатьох напрямках. Звичайно, щоб не захопитися і враховувати полегле королівство 2018-го, зміст якого також вплинув на сезон. В інтерв'ю 2021 року режисер Колін Треворроу розповів, що поява торгівлі тваринами у світі юрського періоду 2 спонукала сценаристів «Крейдового табору» включити полювання на велику дичину як головний сюжетний момент другого сезону, щоб навчити дітей, що проблеми, пов'язані з браконьєрством і чорними ринками, все ще існують. Ну а які проблеми має сам мультсеріал, зараз розберемо. Та спершу сюжет. Виявивши, що їх залишили на острові, Нубларська шістка мінус 1 досягає головної вулиці парку, де знаходить рації, робочу камеру та інформацію про аварійний маяк на острові. У Даріуса починають виникати сильні галюцинації щодо Бена та його померлого батька Фредеріка. Наступного дня група виявляє, що тиранозавр з парку потрапив на головну вулицю та побудував невелике лігво, в якому знаходиться маяк. Даріус та Кенджі потрапляють до лігва, тоді як Семі та Бруклін успішно відволікають тиранозавра, що дозволяє їм відправити сигнал лиха. Група повертається до частково зруйнованого табору. Кенджі залишається, щоб подбати про Ясмін, яка вивихнула щиколотку, коли вони намагалися втекти з лагуни мозазавра. А Даріус, Семі та Бруклін вирушають шукати медичне приладдя в сусідній клініці. Там група знаходить їжу, але також стикається з багатьма динозаврами у клітках. Вони вирішують звільнити їх, воз'єднуючи також родину з трьох баріоніксів. Повернувшись у табір, група починає будівництво будиночка на дереві.
Парк пенсійного періоду.
А Бруклін помічає неподалік дивно замерзлі квіти. Побудувавши хатинку на дереві біля річки, щоб легко отримати доступ до води, друзі виявляють, що річку осушено.
Куди пішла уся вода?
Спитайте в того, хто приймає душ по 45 хвилин.
Даріус і Кенджі приманюють двох стегозаврів поблизу, і ті руйнують імпровізовану дамбу. Рятуючись від цератозавра, друзі потрапляють на водопій, де багато видів динозаврів саме в цей час мирно втамовують спрагу. Ясмін, Семі та Бруклін знаходять вентиляційні отвори під іншими замороженими квітами та генетичну лабораторію неподалік. Тут вони знаходять підказки на ймовірність її зв'язку з Манта Корп і намагаються зрозуміти секрет доктора Ву. Однак на тріо нападають ті самі Баріонікс. Тікаючи з лабораторії, героям вдається прихопити з собою таємничий конверт з підписом Е750, який містить різні коди та ключ-картку. Повернувшись у табір, усі разом святкують та, помітивши багаття неподалік, припускають, що вони не єдині люди на острові. Попрямувавши туди, героїв атакує ще один цератозавр, але в останній момент їх рятує загадкове тріо: двоє екотуристів на ім'я Міч і Тіф та їх провідник Геп, який сповіщає, що через 2 дні їх забере човен. У той час, як решта групи вирішує провести день, спостерігаючи за динозаврами, Бруклін і Кенджі, маючи підозри щодо Гепа, вирішують прокрастися до його намету. Через кілька хвилин пара ловить розлюченого Гепа, який каже по рації, що він сам розбереться з цими дітьми. Марно намагаючись втекти від злого гіда, Бруклін і Кенджі рятує неочікувано живий Бен у супроводі неочікувано вже дорослого Бампі. Далі ми дізнаємося, що Бен пережив падіння без жодних травм і, вирішивши знайти аварійний маяк разом із Бампі, вирушає до головної вулиці. На своєму шляху він стикається з низкою перешкод, зокрема карнотавром Торо. Дивом врятувавшись від хижака, Бен будує, якщо це можна так сказати, імпровізований намет. Зрештою, наш маленький Робінзон починає дратуватися компанією п'ятниці настільки, що вони випадково руйнують своє укриття. Коли Бен починає кричати на динозаврика, останній змушений втекти. Після кількох тижнів самостійного виживання Бен вирішує битися з Торо.
Why? Why would I? Why? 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 Why?
Ну, про це ще поговоримо пізніше. Як завжди, в останній момент від шаленого Бена маленького карнотавчика рятує Бампі. Вже вдвох вони скидують Торо зі скелі та примиряються. Семі, Яс і Даріус дізнаються, що Міч і Тіф насправді є мисливцями за великою дичиною, які намагаються вбити динозаврів на острові. Солодка парочка змушує дітей відвести їх до водопою, обравши Даріуса новим провідником. Тим часом Геп намагається допомогти Бену, Бруклін та Кенджі, проводячи їх до човна на березі. Однак, коли на них нападають баріонікси, виявляється, що якраз Геп не такий вже й антигерой, адже він жертвує собою, щоб дати змогу дітям втекти.
Міч і Тіф намагаються застрелити стегозавра, але Даріус свистом відволікає браконьєра. Стегозавр нападає на Мітча і Тіф, збиваючи їх з пантелику, під час чого Ясмін тікає і знаходить Бруклін та Кенджі, кажучи їм, що Даріус і Семі таємно ведуть Мітча і Тіф на головну вулицю. Бен, Ясмін, Бруклін і Кенджі використовують підземні тунелі, щоб дістатися до кімнати спостереження та прослідкувати за подіями на Мейн-стріт. Намагаючись подати живлення до парку, друзі випадково розморожують таємничий екземпляр Е750. Після того, як з'являється Тірекс, який лякає Мітча і Тіф, змушуючи їх втікти до джунглів, Семі та Даріус розповідають решті групи, що злодії знайшли місце водопою і прямують туди. Щоб врятувати динозаврів, група вирішує відлякати їх від водопою, ненавмисно спричинивши тисняву, під час якої Тірекс переслідує динозаврів та з'їдає Мітча. Тіф вдається дістатися човна, але її вбивають двоє баріоніксів, що прийшли відімстити за смерть родича, якого Тіф вбила ще по дорозі до водопою. Діти знову залишаються самі на острові, тоді як істоті з тієї самої кімнати вдається втекти. Відразу скажу, що другий сезон Крейдового табору мені також сподобався. Можливо, в чомусь навіть більше, ніж перший, але в чомусь і менше. Почнемо з відсилок. З однієї точки зору, другий сезон не обмежений подіями фільму, які необхідно враховувати. Тому з розв'язаними руками він може розповісти більш самостійну історію, показати нових персонажів і так далі. І це, звичайно, добре, але з іншої точки зору, присутні в ньому відсилки місцями просто цитують сцени з попередніх фільмів, і це, мені здається, вже менш вдалим. Для мене цікаво було бачити, які ще події могли відбуватися на фоні показаного у фільмах, споглядати знайомі сцени, але під іншим кутом. Тут же здебільшого просто дублюють популярні епізоди, змінюючи локації, персонажів і динозаврів. Як то переховування героїв за колодою під час обіду тиранозавра, звільнення динозаврів з кліток, поведінка хижаків та переховування від них дітей за столами, епізод, де Тірекс відволікається на голограму, так як це робив Велоцираптор у фільмі. Але є й доволі непогані посилання. Окуляри і капелюх, які дістає Даріус, ідентичні аксесуарам Алана Гранта. На стіні в магазині висять капелюхи, подібні до того, який носила Лекс. Одяг Мітча дублює гардероб того ж Гранта з першого фільму. Словом, відсилки – це добре, але тоді, коли вони доречні або ж хоча б забавні. А просто робити ті ж самі сцени, тільки змінюючи декорації, це вже не те. Персонажі. Вони тут здебільшого так само цікаві, та споглядати за ними було доволі захопливо. Хоча я б зробив кілька зауважень про Бена і Бампі. Почну дещо здалеку. З першої серії, коли Бен з'являється у видіннях Даріуса. Це непогана і доволі глибока ідея, але що далі? Бен з'являється лише у самому фіналі четвертої серії, а до цього нам ніяк більше не розкривають тему галюцинацій. Що ж до проблем самого Бена, то, як на мене, його перехід від персонажа, що боїться власної тіні, до героя бойовиків 90-х стався занадто різко та неправдоподібно.
One ugly motherfucker.
Що ж за потвора?
Чого вартий лише поєдинок з карнотавром? Кому прийшла в голову думка, що це гарна ідея? Я розумію, це дитячий серіал зі своїми умовностями, але навіть тут більш-менш логічно виглядає, коли діти проходять труднощі, змагаються з дініками і перемагають їх, завдячуючи своєму інтелекту, хитрощам, згуртованості чи ще чомусь такому. Ми ж маємо 12-річного хлюпіка зі списом, який вправно дає бій 7-метровому хижаку. Для мене це просто ідіотська сцена. Ну і стосовно Бампі, яким чином цей динозавр виріс буквально за місяць-два з отакого в отакого? Знову ж, я розумію, це мульт, але ж є якісь очевидні речі. Менше з тим, рухаємось далі. Також до незначних мінусів я б відніс надзвичайну тупизну та неповороткість динозаврів, звичайно, тільки хижих, і тільки тоді, коли це потрібно сценаристам. Ну і окремі сцени, наприклад, slow-mo вибухи в стилі Майкла Бея. Якщо ви не показуєте слідом за цим Меган Фокс, то вам категорично заборонено наслідувати Бея. Ну а якщо серйозно, то насправді другий сезон Крейдового табору вийшов на диво інтригуючим, захоплюючим та цікавим. Достойна, хоч і проста історія, правильні посили, різноманітні персонажі, які продовжують розвиватися. Звичайно, еволюція Бена – це вже перебір, як на мене. Тому, мабуть, я вважаю цей сезон хоч і не шедевральним, але цілком гідним. Зі своїми очевидними і не дуже мінусами, але якщо закрити очі на деякі умовності, то можна отримати приємні враження, адже плюси все ж переважають. Слава Україні!